Богдане, ти багато уваги приділяєш Дніпропетровщині. Сьогодні Новопавлівський напрямок, він є одним з так званих в лапках лідерів по просіданню, це пишеш ти, власне. І хочу тебе запитати, що в нас зараз там не так на Новопавлівському напрямку? Бракує нам резервів, бракує нам сил. Чому ворогу вдається все ж таки протискати нашу оборону на цьому відтинку фронту?
Ну, там насправді складна ситуація буквально на всьому напрямку. Я не можу там виділити навіть якісь окремі ділянки, де ворог має менше успіхів і просідання є меншим. Ні, бо воно просідає все так дуже нормально. Ну, хіба що район Іскри, він зараз трошки стабільніший за інші. Але якщо брати, наприклад, стик трьох областей – Дніпровської, Запорізької, Донецької, то там найважча ситуація. Там ворог вже однозначно націлений на захід в тил нашому Гуляйпільському гарнізону. Це, в принципі, вже починає проглядатися. І це є велике.
Давай тоді проговоримо дійсно, як це об'єднується, Запоріжжя плюс Дніпропетровщина.
Чому так?
Розкажи, будь ласка, цю історію, бо теж хотів запитати, що нам вдалося двічі зірвати наступи на Запоріжжі. Я так розумію, що ворог з півдня має менші перспективи тиснути на Гуляйполе і на Оріхів, аніж зі сходу. І саме тому Новопавлівський напрямок має на меті саме цю історію і підтискати наш гарнізон, саме те, що ти сказав, Гуляйпільський, саме зі сходу. Чи дійсно в них там є перспективи і чи можемо ми там стабілізувати ситуацію? Позаяк виходило ж нам постійно зривати ці наступальні дії, і сьогодні те, що відбувається біля тої самої Малої Токмачки на Запоріжжі, це не успішні дії росіян. Вони там кладуть особовий склад і такими тупими наїздами працюють далі, і нашим силам вдається відбивати. Чи вдасться їм зі сходу підтиснути Запоріжжя?
Ну, <laughs> про це, напевно, ще рано казати, але ворог обрав тактику просування між такими двома природніми бар'єрами, це річки Вовча та, якщо я не помиляюсь, ну і ще друга річка, назву якої я вже забув. Загалом вони рухаються між ними. І там від другої річки до Гуляйполя буде десь кілометрів 5. Тому якщо вони займуть весь цей простір, а він закінчується аж в районі СМТ Покровське Дніпровської області, то Ну, там будуть величезні проблеми у нас, і вже тоді можна буде казати про те, що ворог починає створювати передумови для просування на Запоріжжя зі сходу. Тільки тоді. Зараз поки ще зарано.
Богдане, тоді пропоную перенестися до Покровська, який ти згадав. Яка там зараз ситуація? Загалом я попросив тебе проаналізувати і північ Покровська, де в нас є добропільський контрнаступ, якщо його можна так назвати, а напевно можна, принаймні як окрему операцію, і те, що південніше від Покровська, навпаки, ворог активізовується. Твої думки, чи ворог, їх мета до кінця осені зайти в Покровськ може реалізуватися, чи завдяки нашим успішним діям з півночі населеного пункту, зокрема з Добропільської агломерації, нам вдалося стабілізувати ситуацію? Чи все ж рано говорити про стабілізацію?
Ні, ну <laughs> я не думаю, що взагалі може йти мова про якусь стабілізацію ситуації, бо з південного напрямку від міста ворог вже прямо до самого Покровська підібрався. Вони постійно у приватний сектор туди заходять малими піхотними групами. Наші воїни це виявляють, знищують, але сам факт того, що вони знаходяться у тій близькості, яка їм дозволяє постійно напружувати нашу оборону малими групами, дронами. Також сюди йдуть ще удари кабами, більш великими дронами і так далі, тому подібне. Арта, звісно, у них також працює. Тому ситуація, ну, вона не буде стабілізована. Просто те, що було на Добропільському напрямку, те, що там відбувається зараз, ворог це робив з однією метою, щоб перерізати нас, <laughs> точніше, перерізати Покровське з Мирноградом від великої землі, так би мовити. І у них задумка явно була це рухатись до Павлоградської траси з боку Добропілля. Це на один напрямок, на саме Добропілля це другий напрямок, і на Дружківку це був у них третій напрямок. Вони однозначно так хотіли робити, і, в принципі, дергехами вони від Золотого Колодязя і всього того району вони і рухалися по тим напрямках. І на Павлоградській трасі вони також були помічені, вони їх там знищували. Власне, ну, в таких умовах наші контратакувальні дії, я б не назвав це контрнаступом, бо це тактичний все ж таки масштаб, і це просто контратакувальні дії обмеженого характеру. Вони були спрямовані саме на те, щоб не допустити саме катастрофи. Бо якщо б вони перерізали Павлоградську трасу, це, ну, я думаю, ви розумієте, що це означало оперативне оточення всієї агломерації.
Ну, а чи не більше в них були успіхи, би якби вони з Удачного прямували до Павлоградської траси, тобто з півдня, саме там, де нам так само йдуть бої. Чому вони ставку зробили не на цей напрямок, як ти вважаєш? Тому що від Удачного вже не так далеко залишається.
Так, може здаватися, що там набагато ближче, але там більше укріплень, і там є головний фактор – це шахта. Це велика шахта, яка, ну, являє собою велику промзону, на якій можна там тримати оборону доволі довго. Вони це розуміють, тому вони спробували з іншого боку обійти.
Активізація по кримському напрямку, якщо так можна глобально сказати, системно вже впродовж 2025 року відпрацьовують наші сили оборони по півострову. З останнього ГУР попрацював підрозділ «Примари» активно на території Криму. Зокрема, 4 літаки, 4 гелікоптери, група радіолокаційних станцій. Загалом на Запоріжжі, ще, яке ми згадували, ІСУ-34 збили. І, ну, доволі непогана робота останнім часом по Криму. З чим вона пов'язана, як ти вважаєш? Чи це є елемент якоїсь загальної тенденції по зриву наступальних позицій на півдні? Чи щось цікавіше задумують наші сили оборони в Криму? Чи просто користуються тим, що умовно кримський спротив існує, працює і допомагає нам наносити удари по цих об'єктах?
Тут, в принципі, все працює в рамках саме стратегії. У нас є там певна стратегія, якої ми притримуємось. Ми розуміємо, що окупанти не можуть залишити Крим без прикриття. Навіть якісь невеликі ділянки в Криму вони без прикриття не можуть залишити. Ми це розуміємо, тому ми туди і б'ємо. А Крим у ворога буде в пріоритеті перед іншими окупованими територіями і тим паче перед регіонами самої РФ. Тому, коли ми щось вражаємо, тут спрацьовує закон, <laughs> так би мовити, збереження енергії. Якщо в одному місці прибуває, то в іншому вибуває. Тому вони переміщують техніку з інших напрямків. Зазвичай це московський напрямок, Брянський, Курський, Воронезький, Ростовський. Із тих напрямків вони переміщують ті самі ЗРК, ті самі літаки, ті самі радіолокаційні станції, системи РЕБ. Вони їх переміщують до Криму. І тим самим послаблюючи свою протиповітряну оборону на інших ділянках. Чим ми і користуємось, потім наші дрони туди спокійніше залітають.
Хороша стратегія, гарно воно все складається. Дякую тобі за цю думку.